Не міг мене дочекатися?
У навушнику без перестанку гудів Валік, доки я продирався через зарості.
Я на тебе ще з минулого разу злий.
Це ж за що?
А хто тебе тягнув на собі сім кілометрів, коли тобі захотілося пострибати з даху на дах? Хто, ану скажи?
Я ж не просто так стрибав. Я думав, що ту хату відкрити вдасться. Зсередини.
Ага, тільки боком усе вийшло.
Я нарешті продерся через вузеньку лісосмугу та скинув великого ранця зі спини. З бокової кишені я дістав пляшку з водою та почав пити. Спрага вже починала мучити.
То й що? Все ж обійшлося. Обійшлося? Ти мало не вбився. Я тепер з тобою взагалі не піду.
Ну йди до сраки.
Давай, одужуй.
Я поклав слухавку та склав навушники в чохол. Попереду мене відкривався живописний вид на вимерлий хутір. Хати були наполовину зруйновані, але голі каркаси стін все ще стояли. Я, власне, і пішов у цей похід тільки тому, що Валік би мені не простив, якби я обрав менш стару місцину і зміг би там щось та знайти. Хоча зазвичай нічого не траплялося, а я лиш використовував ці свої походи для розрядки. В Полтавській області таких місць не те, що багато, тому і такий ось хуторок був цілком собі знахідкою. Власне, ані я, ані мої, так би мовити, колеги про нього або нічого не чули, або чули дуже мало. Таке часто оповідали про різні покинуті населені пункти, але зазвичай все зводилося до того, що після закриття лікарні та школи село просто вимирало. Справа звична, тому мене мало турбували подібні легенди. Я закинув рюкзак назад, на плече, і повільно покрокував далі, насолоджуючись навколишньою гармонією звуків та запахів. До мене долинали переспіви лісових пташок, котрі заворожуючи оточували мене зусібіч. Я вдихав аромати диких квітів, що дурманили своєю незвичністю. Повільно я наблизився до перших будинків. Це були одні тільки голі стіни, полущені, зі стертою часом побілкою. Уламки стріх виднілися на підлозі крізь розбиті вікна. Це місце померло вже дуже й дуже давно. Навіть трохи не вірилося, що покинули його тільки у дві тисячі сьомому. Я почав прогулюватися покинутим місцем. Особливої уваги заслуговувала школа. Черняхівська ЗОШ перших-третіх ступенів красувалося на тьмяній табличці. Я окинув невелику будівлю поглядом і рушив далі.
В самому центрі села простягався невеличкий майданчик. Він виглядав дещо дивно. На асфальтному майдані виднілися якісь дивні незнайомі мені символи. Я підійшов ближче, аби розгледіти їх, і побачив, що кілька кіл поєднані одне з одним складними, багатогранними та багатокутними фігурами. Зі сторони це виглядало так, наче старі добрі сатаністи вирішили кілька років тому влаштувати тут добряче паті з чорними цапами, оргіями і таким іншим. Стало навіть дещо смішно. Я ніколи не розумів таких людей, але частенько натрапляв на надряпані пентаграми то тут, то там в покинутих будівлях. Варто зізнатися, що масштаби цього символу мене вразили, як і його деталізація. Той, хто це зробив, працював на совість. Я ще кілька хвилин порозглядав складний малюнок, його лінії та символи, що їх супроводжували, і рушив далі. Зрештою, це не було для мене в новинку. День уже йшов на спад, а тому потрібно було шукати місце, де я проведу ніч. Обійшовши півхутора, я натрапив на цілком пристойну будівлю. Двері та вікна були на місці, але що важливіше, так це те, що просторе горище теж уціліло. Як виявилося, воно мало два входи. Одна драбина стояла на дворі, підперта просто під самими дверцятами, котрі вели до горища зовні будівлі. Інша драбина стояла всередині будинку, просунута крізь ляду в стелі. Я швидко все оглянув, почистив горище від павутиння та надмірної пилюки імпровізованим віником із нарваної високої трави. Трохи розібрав свої речі. Плюсом також було те, що в будинку виявилася пічка, а отже можна було розігріти приготовану завчасно вечерю. Казанок завжди був зі мною, власне, як і похідна невеличка сокира. Нею я й взявся рубати дрова. Справа йшла легко, і я спокійненько та звично нарубав два оберемки. Цього цілком мало вистачити, а тому я витер з чола піт і вже збирався забирати дрова та йти до свого сьогоднішнього житла, як почув якийсь шум. Я різко розправився, вдивляючись у чагарники, котрі підступали майже до будинку. Сонце ще достатньо світило, аби вважати, що на дворі день, але його сили явно не вистачало, аби проникнути крізь пітьму чагарників. Я почав вдивлятися туди, але не зміг нічого помітити.
Хто тут?
Вигукнув я. Не знаю, на що я розраховував, адже людей тут бути не могло, за винятком мене, але в те, що сюди забрів якийсь дикий звір чи взагалі скажена собака, вірити взагалі не хотілося.
Виходь!
Знову залунав шум, хрускіт тоненьких гілочок, і я зміг чітко розрізнити чиїсь кроки. Я відразу ж спробував сам себе заспокоїти, мовляв, які тут взагалі можуть бути кроки. Тобі здалося.
Але мені не здалося. Я чув те, що я чув, але все ще не бачив джерело цих звуків. Я стиснув сокиру в руках. Хто б там не ховався, він робив це не з добрих намірів. Звуки стихли так само швидко, як і з'явилися. Я ще постояв кілька хвилин, вивчаючи поглядом оточення, а потім забрав дрова і пішов до хати. Після події лишився неприємний осад, але йти зараз і ночувати десь у полі було дурістю. До того ж, якщо там хтось мені загрожує, то заподіяти мені шкоду йому буде легше, коли я буду не в будинку. Тому я розсудив, що безпечніше буде дочекатися ранку саме в домі. Двері я зачинив зсередини, благо засов лишився неушкодженим. Моя нехитра вечеря була швидко розігріта, я сів за старого стола і взявся до їжі. Настрій мій трохи покращився, коли почуття голоду почало помалу втихати. Вікно знаходилося праворуч від мене і відкривало вид на ті ж чагарники, тому я легко міг бачити, як оточуюча мене дика природа повільно поринає в пітьму. Дерева ставали дедалі менш виразними, їх завіса помалу набувала рис суцільності, неначе мене оточувала якась мертва однорідна субстанція. Від цього ставало дещо неприємно, але й то тільки через те, що сьогодні мені трапився чи то звір, чи то придурок. Я вже довечеряв та збирався підніматися на горище, як знову почув кроки. Тепер вони звучали просто поруч із будинком, і звучали не так, як першого разу, крадькома та потайки. Тепер це були впевнені, виважені, я б навіть сказав, що нахабні кроки. Я швидко відклав виделку та загасив свого похідного ліхтаря, аби нічим не видати свого місцезнаходження. Кроки затихли з іншого боку дверей. Я кілька разів прокрутив в пам'яті увесь вечір, намагаючись в сум'ятті згадати, чи закрив я двері. Відповіддю мені послугували глухі удари в суху та ненадійну перепону. Двері не піддалися. Я затамував подих, радіючи, що засов я все ж закрив. Кроки рушили вбік. Я ж не міг зрушити з місця. Знав, що треба відійти від вікна, але якась невідома сила змусила мене лишитися на місці. В дурнуватій позі я сидів і чекав, доки кроки лунали все ближче і ближче до вікна. Серце моє шалено барабанило об ребра, важке дихання збилося. Я відчув, що волосся моє повільно стає дибки. Я весь перетворився на одне суцільне напруження. І тут за вікном з'явився силует.
Сяйва місяця вистачало, аби через брудне скло я міг розгледіти незнайомця, коли він спинився по той бік вікна. Він став майже впритул до скла. Я ледве не скрикнув, коли зустрівся з ним поглядами. Зустрівся поглядами з цією істотою, котру можна було назвати людиною тільки з натяжкою. Тіло його вкривало якесь лахміття, і я міг лише здогадуватися, що мій нічний гість має гуманоїдну будову тіла. Принаймні характерні звуки кроків про це свідчили. Але обличчя, я ніколи його не забуду. Кострубате та чорне, як земля лице, перекошене чимось середнім між усмішкою та оскалом, було обернуте просто до мене. Ряди гострих іклів виглядали загрозливо, а ясна кровоточили. Білі очі з малесенькими чорними зіницями дивилися на мене. Вони дивилися хижо, як на здобич. Кошлате та сальне волосся звивалося, лягаючи на плечі. Раптом його тонкі чорні губи заворушилися.
Хто тут?
Запитав він. Я збагнув не одразу, але це був мій голос.
Виходь!
Вигукнув він. Тепер я згадав, що це були мої слова. Це я їх сказав, коли почув кроки в лісі вперше. Доки я це усвідомлював і намагався осмислити, мій гість вийняв тонку руку з-під своїх лахів. Акуратно та грайливо він постукав по брудному склу своїми довгими чорними пазурами. Я більше не міг стримуватися, я закричав та відсахнувся. Стілець перекинувся. Я перечепився через нього, намагаючись в темряві добігти до драбини на горище. Позаду мене пролунав звук битого скла. Моєю спиною промайнула ціла лавина мурашок, але вони ж мене й прискорили. Не чуючи себе, я злетів нагору та швидко затягнув драбину. Я кинув її на ляду так, аби перемички слугували свого роду решіткою, заважаючи залізти. Знизу почулося якесь белькотіння. Істота чи то гарчала, чи то говорила на невідомій мені мові. А можливо, це мій підкошений зустріччю розум почав мене підводити. Я сидів, притримуючи лежачу драбину, і намагався не дихати. Раптом знизу все стихнуло. Я прислухався, намагаючись визначити, чи ще знизу мій гість, але марно. З хвилину мої вуха були змушені слухати одну лише тишу. Скрип залунав з боку зовнішнього входу на горище. Я перевів погляд на двері і збагнув, що не прийняв звідти драбину. Так само я усвідомив, що дверцята теж були прочинені. Біда тільки, що усвідомив я це лише тоді, коли вони прочинилися зі страшенним скрипом і на горище зазирнуло чорне лице із задоволеним оскалом.
Тук-тук-тук.
Промовив гість. Я не міг поворухнутися, не знав, що мені робити. Істота відчинила двері, і її зсутулена постать, залита місячним сяйвом, постала в проймі. Ще мить і тварюка полізла до мене підлогою.
Я заволав. Від шоку, страху та безсилля я не відразу зметикував, що робити. Я стрибнув у ляду, ламаючи своїм тілом перемички драбини. Болісне падіння вирвало з мене стогін, я розпластався на підлозі. Ляда застигла наді мною, світ довкола крутився, паморочилася голова. Здавалося, що всі мої ребра переламані, і от-от прорвуть шкіру зсередини їх гострі уламки. В ляді показалася чорна морда. Як ошпарений я підірвався і вискочив у вікно, вибиваючи залишки рами, котру дивом не зачепив мій гість. Я покотився землею, але цього разу швидко став на ноги і кинувся бігти. Уже було неважливо, чи зі мною ранець, чи в кишені мій телефон. Я мав просто бігти, я мав рятуватися. Будинки пролітали повз мене. Кроків не було чутно, але я бачив, як тіні стрибають з даху на дах, переслідуючи мене. Весь у сльозах я влетів у чагарники, я нісся вперед, я бачив, що тіні з чорними, як земля, лицями кружляють довкола між дерев. Вони намагалися мене оточити, але я біг, я не мав наміру здаватися. Страх підстьобував мене, і я навіть не мав змоги обернутися, аби зрозуміти, чи далеко мої переслідувачі. Ліс закінчився несподівано. Так не мало бути, і я подумав, що побіг не в той бік, не в сторону траси, а кудись до полів. Але навколишній краєвид змусив мене відчути такий жах, що я не скоро це забуду. Навколо мене була дика кам'яна пустка. Низькі рослини з довгими колючками та дивними плодами пробивалися крізь вулканічну почву. Мене оточували гори, кострубаті та кутасті, мов криві зуби велета. Небо мало червоно-чорний відтінок, але те, що було на небі, кинуло мене в непроглядні тенета відчаю. Два місяці сяяло над моєю головою. Я не счувся, як збавив крок, і мої переслідувачі почали завивати вже зовсім близько. Це нагадало мені про моє становище, і я чкурнув, що є сили далі. Я не звертав уваги на те, що моє дихання збилося. Мені було байдуже, я мав врятуватися. Я пишу це в блокноті, котрий знайшов у дитячому ранці. Важко пояснити, як він тут опинився, але серед закривавлених речей я знайшов щоденник. Він підписаний учнем Черняхінської школи у дві тисячі сьомому році. Останні записи там обриваються двадцять третього червня. Це навело мене на роздум. Тепер я пригадав, що зайшов у Черняхівку саме двадцять третього червня. Курва, що з цією датою? Цей світ ворожий до мене, і ті істоти все ще на мене полюють. Поки мені вдавалося переховуватися, але я не знаю, наскільки ще мене вистачить. Я починаю розуміти, що ті символи в селі якось пов'язані з цим місцем, де б це не було. Адже тут я бачив такі ж самі символи.
Можливо, двадцять третього червня дві тисячі сьомого року тут сталося щось жахливе. Що як ті символи відкрили шлях до села для когось чи для чогось іншого? І що, як це повторюється кожного року? Чи можливо, що коли я протримаюся цілий рік тут, то зможу повернутися до свого світу двадцять третього червня? Рік. Я маю вижити всього лише рік.